Усім привіт! Рада вас вітати на каналі Кузьминецького ліцею. Сьогодні ми знаходимося на його території з метою, щоб показати вам трішки історії Кузьминецького аграрного. Тому, думаю, буде дуже цікаво. Поїхали! Кузьминецький професійний аграрний ліцей Вінницької області розташований у мальовничому селищі Кузьминці Барського району. Історія ліцею розпочинається у 1936 році. Тоді в Кузьминцях на базі ліквідованого державного елітного господарства було створено навчальний заклад з підготовки кваліфікованих робітничих кадрів для сільськогосподарського виробництва, і засновником його став Народний комісаріат земельних справ Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тоді у ліцеї навчалося 210 учнів, і термін навчання тривав понад 3 місяці. На той час було 4 автомобілі ГАЗ-АА і 3 автомобілі АМОВ-15. З 1937 року на території ліцею було організовано агрошколу рільників, яка працювала до 1941 року. Тоді готували працівників таких професій, як бригадирів, садово-огородників, агротехніків, ковалів та трактористів. А у 1941 році відбувся перший випуск двох груп трактористок. 1 жовтня 1945 року на підставі наказу Вінницького обласного земельного відділу було відновлено роботу Кузьминецької агрошколи рільників. На той час в ліцеї навчалося 120 учнів за спеціальностями агротехнік-рільник та бухгалтер-овочівник. Навесні 1946 року ліцею повернули 50 гектарів земельних угідь, обслуговували господарство одна пара коней і пара биків. 14 липня 1951 року на базі Державної однорічної сільськогосподарської школи була створена школа механізації сільського господарства, а у 1954 році Кузьминецька школа механізації сільського господарства передається Головному управлінню трудових резервів Міністерства культури і називатиметься як Кузьминецьке училище механізації сільського господарства номер 4. І це була не тільки зміна в назві, але й почалися глибокі перетворення в навчально-виробничому і виховному процесі. Для учнів училища ввели стипендію на рівні заробітку некваліфікованого робітника, обмундирування і харчування за рахунок держави. Навчання проводилось за програмою тракторист-машиніст широкого профілю з однорічним терміном навчання і механік-комбайнер з шестимісячним терміном навчання.
У 1975 році здали в експлуатацію гуртожиток на 450 місць, а у 1976 року Кузьминецьке сільське професійно-технічне училище перетворене в середнє професійно-технічне училище номер 4. У 1980 році здали в експлуатацію навчальний корпус на 600 місць, два спортзали, бібліотеку з читацьким залом на 80 місць, актову залу на 70 місць, навчально-виробничу майстерню на 210 учнівських місць. І вже аж у 2003 році училище отримало статус Кузьминецький професійний аграрний ліцей. Сьогодні ж Кузьминецький ліцей продовжує свій шлях розвитку та відкриває двері у сучасний світ. Ми працюємо для комфорту наших учнів та йдемо в ногу з часом. У стінах Кузьминецького ліцею створюються соціальні проєкти, котрі заохочують учнів приймати активну участь у житті ліцею. Сьогодні ти можеш знайти нас в TikTok, Instagram, Facebook та YouTube. Підписуйся на наші сторінки та вступай на навчання по спеціальностях кухар-кондитер, тракторист-машиніст сільськогосподарської техніки, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу та оператор комп'ютерного набору. У вересні ми чекаємо на тебе. Отже, друзі, на цьому наше відео завершується. Ми дякуємо усім за перегляд, ставте вподобання та підписуйтесь на канал, а також завітайте до нас у гості скоро, оскільки з нами цікаво.